Всем привет. <laughs> Так. Все-таки хороший сьогодні день. Думали, що буде дощ, нічого не вийде. Як бачите, у нас тут такий гармидер невеликий. Так. Все-таки не було доща, а то з утра щось покапав трохи. О, Барбос, Барбос, що ти? Ах ти, барбос. Покапав у нас дощик з утра, думали, що все, сьогодні нічого робити не будемо. Але все-таки все нормально. Доща немає. Погодні условия дозволяють. Розібрали ми нашого кейса, нашу бідолагу, так сказати. Скільки він вже все переробив, не дай Бог, не кожен МТЗ скільки походить без поломок. Так, з якою метою ми його повністю розбираємо? Будемо робити капремонт, робимо вже точніше. Зараз іде розборка повністю. Думали знімати двигун. Не знаю, будемо знімати чи ні. Завтра подивимось. Розкачувати по-любому будемо. Тут навіть не обговорюється, будемо знімати кабіну завтра, вже все пооткручував я. Рульове також открутив, все пооткручував, тяги, все. Крильчатка зняв, теж обламали, так та вже погано, звісно. Будемо міняти. У мене є восьми лопасна хороша, наша вихлопна. Прямоток. Також треба ставити. Зняли акумулятори, розкрутили все тут. Всю проводку, всю порозкручували. Зняли шків. <clears throat> І тут натрапили на таку. Ну, це стоїло ожидати цього. Ми якби все-таки розібрали його не просто, щоб там щось замінити поверхносно, а щоб його повністю розібрати і зробити капітальний ремонт. Будемо відкрутили лонжерони ці, подушки залишились нижні резинові. Будемо знімати кришку. Вона, виходить, в нас іде, це ЮМЗ 840, іде прямо на скріплення. Ми разом треба буде знімати. Наш колінвал, як оказалося, він гуляє. Ну, тобто, немає півось, оці осі полуяблука. Не яблука, а полускоби. Немає їх. І тут таке обнаружили. Тріщина раз. Зараз я вам, щоб було видно.
Ось тріщина і ось. А все це із-за того, що колінвал був гуляв, тому що не було цих, що тримають всередині як півмісяці, правильно на них казати. Також буду замінювати патрубок на помпу. Ну, він цілий, але знизу ось трохи була нащербана. Ми як його купляли, ми ж ні разу його не робили. Трактор переорав дуже багато. Тут навіть не обговорюється, перекультивірував, пересіяв, та все він робив. Так, все поснімали, подкручали. А поки що так, передок тут у нас маслило. Будемо все розкручувати, будемо міняти. Будемо міняти тут кришку всередині цю обойму. Буде геть зніматися головка, все буде. Коротше, геть буде розбиратися піддон, знімемо. Ну, це вже завтра. Сьогодні якби і так цілий день з ним крутились, мудохались так. Хочемо на совість його зробити, щоб по красоті ніде не маслив, все новеньке туди поставимо. Щоб був робочий кінь. Ну і не так був робочий, але все одно. Мені не подобається, що то маслить кром, там, там, то там. Тут все пооткручували, пол зняли також. Ось дивіться, ще маркування рами на ЮМЗ. Дивимося тут шестерні. Тут все гарно. Нічого там, вони всі цілесенькі зняли. Так. <clears throat> Зняли капот з нашого ЮМЗа. Радіатор. Тут зняли все. Полік все повибивали. Тут були, коротше, роботи та роботи. Резина буде новесенька ставиться. Наш звір. Як ото є на Ютубі бачив, хтось там, не помню, як і оцей Горинич, чи як він там каже, ой, а у нас кейс. Ну, так ми назвали, тому що красного кольору. Ну, я вам так скажу, топливно все добре тут. Ідеально, нічого тут такого немає. Серйозно, мотор також, ну, буде замінюватися. І шатуни навіть будуть вже є нові. Хоча тут хороші стоять, може і не будемо всі міняти. Там один тільки крайній щось трохи під сумнівами. Поршневу будемо нову ставили, камовську чи яку, я не пам'ятаю. Ну, якусь хорошу, ну ми в Чехії заказували.
Кстати, помпочки, ось ця підкачка, насос підкачки, чи як правильно. У мене є бошевський. Купив бошевський, не знаю, 300 гривень один. Пробував, все чітко підходить. Блін, ну не треба це крутить, туди відкручувати, закручувати, тоді та різьба. Тупо надіваєш, закрутив, треба підкачати. Клац, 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 підкачав, все. І нічого не накрутив, він сам вгору клац і все, закриває. Ось так. Насос добрий. Думав корпус там, де термостат замінить. Але протер, він геть нормальний, геть цілий, трошки зверху так побілів, тому що це алюміній. Будемо міняти всі патрубки також. Не дуже вони мені подобаються. Знімемо кабіну. Знімемо нашу кабіну, а потім вже будемо. Так, зняли ми ось ззаді все. Розпределитель зняли, ось він держиться, ми нам пластиною разом зняв. Ну, то шланги буду відкручувати завтра. Тому що розпределитель вже либо новий, либо будемо ну, ремонтувати. Більше, що новий будемо ставити. Також хочу глянути до циліндра. Ну, буде видно. Завтра знімемо кабіну повністю. Так, це в нас от дискача від нашої АГшки стоїть. Так. Компресор, що я підумав. Все познімали патрубки, гідравліку будемо відкручувати, це масло зливати, з двигуна масло змили. Ой, змили. Злили. Ну, що я можу сказати? Поки що, друзі, ось так. Далі буде видно, як розберемо, геть, знімемо маховик. Думав маховик замінити, тому що там мікротріщинки такі є на самому. Ну, я вам покажу в наступному випуску. Рама, як ви тут в доброму стані, як ви бачите. Просто треба поміняти ось ці пильники. Що тут, що тут ось, ну, їх немає. І, ну і пальці я нові поставлю. В стаканах все добре дивилися. Ой, цих патрубків стільки. Воду з двигуна злили кругом. Педалі я пооткручував все, на газок зняли. Порошплінтовували. Ну, коротше, що я можу сказати. Перший день ми його тільки розкотили. Скільки крутить, ЮМЗ нестандартний. В обичному ЮМЗ там все, ну, набагато простіше, я вам так скажу. А це ЮМЗ 8040 з МТЗовським двигуном D243.
То що можу сказати? Трохи неудобно містами крутить приходиться. Попробуй залізти. Зборна Камеруна, як завжди, болти один такий, один такий. Ну, будемо все міняти, все чітко робити. Зробимо настоящого кейса, буде не чувствувати землі під собою. Так, потім вже в самий край будемо робити мост задній, я вам також покажу. Будемо ставити нові підшипники здоровенні, ці опорні на кармани. І внутрі будемо дивитися, що воно там. Навіть до сонячних будемо дивитися. І в крайній раз, уже в крайній, коли вже все зробимо, все буде по феншую, як ми хотіли, будемо ставити резину передню, яку я вам показував, де я Андрій Дніпрозапчастина. Советую вам, друзі. Ніяка не реклама, ну і ціна, і є качественна, ще совдеповські. Це в кого там старі, в них і на МТЗ є, ну особливо в кого ЮМЗ. Советую. Цей. Бо зараз десь як в стороні закажеш, то воно й або Китай, або ще щось, або ціна в три рази дорожча. Ну, що я можу сказати, коротше, все. Тут, звісно, бардачок трохи. Трохи бардачок. Завтра все буде, тому що ще роботи тут та роботи. Ще недільки на три, може, і на чотири. Тому що хочемо хорошо зробити і може в крайньому випадку будемо продавати цей трактор, якщо зробимо все чітко. Ну, або собі оставимо. Ну, а зробимо ми то 100%. Та він робочий, ну що можу сказати. Ну, зробимо геть. Буде як, ну не як новий, ну буде ще не один сезон, ще пару років буде землі під колесами не чувствувати, буде валить. І не треба буде сюди й дивитися. Так що, друзі, якщо когось зацікавить, залишив тут номер телефона. Але або ні, в наступному ролику, коли вже соберемо, залишу номер телефона, може, надумаємо його продавати. Тому що може будемо обновлятися, купляти МТЗ. Ну, буде видно, який в цьому році сезон буде, що сипне, яка ціна. Так що, якщо будемо продавати, все об'ясню, все покажу, яка він буде ракета, це ЮМЗ. Ну, як не крути, це не ЮМЗ 6. По тягових усиллях це набагато сильніша машина. Три корпуса, ПЛН, тільки так.
Так що, друзі, отак от. Да, не ведучий передок, але ж. Ми хотіли колись АТ-40, я вже вам казав. Ну, не будемо. Надумали так, зробимо його чітко сапать, сапать. Не, просто немає замінім, ну, він незамінімий по сапці. Колеса тоненькі. Ну, це 7, 7,50 на 20, а в нас 9,0 на 20 буде. Трохи товще, але все одно. Як не крути, колеса, сапка, це просто трактор созданий для цього. Орать, оре капітально. Культивірувати теж можна. Ну, орать і сапати це саме, це просто для цього він. Не кажу, що на 30, на 25 сміло можна орати на ньому. Все, друзі, все буде Україна, слава Україні. Буду гнати, а завтра зустрінемось. Тобто виложу, зазніму, що далі будемо робити, буду ділитися, записувати ролики вам. Ну, а там подивимось. Все, всім до свидания. Так от.